Добрий день, шановні колеги! Сьогодні вашій увазі пропоную майстер-клас на тему використання кубика Блума для розвитку критичного мислення дошкільника. Скажіть, будь ласка, що за предмет я тримаю у руці?
Кубик Рубика.
Так, правильно, це кубик Рубик. Опишіть його. Назвіть слова ознаки. Для цього візьміть кольорові стікери і напишіть на ньому слова ознаки до слова.
Різнокольоровий і цікавий.
Чарівний, строкатий, розвивальний і багатогранний.
Розвивальний, квадратний, яскравий.
Квадратний, логічний, цікавий.
Яскравий,
Так, тут яскравий ще.
багатогранний, логічний.
Квадратний, так, розвивальний, логічний і різнокольоровий.
І ще раз кольоровий. Ось так.
Ось бачите, як багато слів ознак можна назвати до звичайного предмета. Ось так і ми, вихователі, плануючи свою освітню діяльність, хочемо, щоб вона була яскрава, багатогранна, кольорова.
Підготовку до освітньої діяльності можна порівняти зі складанням кубика Рубика. Ми крутимо різні технології, методи, прийоми, щоб зібрати заняття, прогулянку, режимні моменти та інше, і зробити доступними їх для розуміння. І сьогодні я хочу вас познайомити з педагогічною технологією розвитку критичного мислення через використання прийому кубика Блума. Основним пріоритетом освіти сьогодення є особистісно орієнтована направленість. І завдання вихователя полягає не в передачі готових умінь і знань, а у вихованні вмотивованої, ініціативної особистості, орієнтованої на успіх. Нова дійсність потребує особистості з високим рівнем мислення, спілкування, здатних до пізнавально-діяльнісної самореалізації, до виявлення активності і творчості у вирішенні життєво важливих проблем. Виникає питання, як і з допомогою чого це зробити? В цьому сучасному педагоги допомагають різноманітні методики і технології. І тут доречно буде згадати про ключові компетенції 21 століття 4К. Модель 4К, яка передбачає розвиток таких якостей сучасної людини, як критичне мислення, креативність, комунікативні навички, командність. Ця модель активно впроваджується в систему освіти. Давайте ж пригадаємо, що ж таке критичне мислення. Це мислення вищого порядку, що розвивається шляхом накладання нової інформації на життєвий особистий досвід. Це зважений підхід до будь-яких тверджень. Результатом критичного мислення є судження, здатність обґрунтовувати рішення. Саме таке мислення повинна мати сучасна людина. Розвиваючи в дітей критичне мислення, вихователь повинен говорити менше, аби діти більше думали, зосереджуватися на основних аспектах проблеми, дозволяючи дітям самостійно розкривати деталі, висловлювати свою думку стосовно певного питання, частіше ставити запитання. Давайте розглянемо один із прийомів, що сприяє активному розвитку критичного мислення дошкільника – кубик Блума. Чому я обрала саме цей прийом? На мою думку, він найбільше підходить для дітей дошкільного віку, тому що він вносить елемент гри в освітню діяльність, що дуже важливо на цьому віковому етапі. А ще кубик – це доступна і одна з улюблених іграшок дітей. Кубик Блума – це прийом навчання, що полегшує розгляд різних сторін теми і водночас допомагає охарактеризувати поняття різнобічно і вичерпно, використовуючи для цього глибинні знання.
Цей прийом було запропоновано американським психологом і педагогом Бенджаміном Блумом, автором теорії таксономії. Кубик Блума передбачає поділ цілей навчання на три блоки: знаю, творю і вмію. Тобто дитині пропонують не готове знання, а проблему. А вона, використовуючи свій досвід та знання, має знайти шляхи вирішення цієї проблеми. Вихователь перестає бути основним джерелом інформації і, використовуючи кубик Блума, перетворює заняття з дітьми в спільний та цікавий пошук. Кубик Блума представляє собою паперовий або інший кубик з написаними на кожній грані початку запитань, які передбачають розгляд всіх аспектів досліджуваної теми. Грань назви передбачає відтворення знань. Це прості запитання. Дитині пропонується просто назвати предмет, явище, форму, колір, розмір, героїв. Грань чому? Цей блок питань дозволяє сформувати причинно-наслідкові зв'язки, тобто вказати процеси, які відбуваються з предметами, явищами. Грань поясни. Це питання уточнюючі. Вони пропонують побачити проблему в різних аспектах і сфокусувати увагу на всіх сторонах заданої проблеми. Грань запропонуй. Дитина має запропонувати своє завдання, яке дозволяє застосувати те чи інше правило, або запропонувати своє бачення проблеми, свою ідею. Тобто дитина повинна пояснити, як використовувати те чи інше знання на практиці для вирішення конкретних ситуацій. Грань придумай. Це питання творчі, які містять елемент припущення, вигадки. Грань поділись. Питання цього блоку вчать аналізувати, виділяти факти та наслідки, оцінювати значущість отриманих відомостей, акцентувати увагу на оцінці. Питанням цього блоку бажано додавати емоційне забарвлення, тобто сконцентрувати увагу на почуттях дитини, її емоціях, які викликані даною темою. Прийом розвитку критичного мислення дошкільників «Кубик Блума» універсальний. Його можна використовувати у всіх видах діяльності, як з групою, підгрупою та індивідуально. На основі прийому «Кубик Блума» вихователь може побудувати ціле заняття, а можна використати його Як один з етапів на початку заняття у вступній частині, під час переходу до основної частини або для остаточного осмислення навчального матеріалу дітьми під час рефлексії. Найбільш зручно застосовувати цей прийом на підсумкових та інтегрованих заняттях, коли в дітей вже є уявлення, знання по темі. Що стосується використання на більш ранньому етапі вивчення матеріалу, то в цьому випадку роботу з кубиком можна зробити груповою, тобто відповіді на питання потрібно буде формулювати разом. Запитання можна змінювати, ускладнювати, підбирати згідно індивідуальних особливостей дітей. Робота з кубиком будується за певним алгоритмом. Спочатку педагог формулює тему, яка обговорюватиметься на занятті або в іншій діяльності. На першому етапі педагог кидає кубик сам, а дитина відповідає на запитання теми, яка випала на грані. Коли діти засвоїли правила гри, кубик кидають усі діти по черзі. Якщо при киданні кубика часто випадає одна й та сама грань, то вводиться правило: кубик можна перекинути чи знайти грань, яка ще не випадала. Якщо відповідь дається неповною, то інші діти можуть її доповнити та виправити. Наприкінці гри педагог підбиває підсумок, що нового дізналися, чия відповідь була найцікавішою, пізнавальною, що б ще хотіли дізнатися з цієї теми. Можливі два варіанти використання кубика Блума. Перший варіант – це питання формулює сам вихователь, це більш легкий спосіб, і він використовується на початковому етапі, коли необхідно показати дітям приклад, спосіб роботи з кубиком. І другий варіант – це питання формулюють самі діти. Цей варіант вимагає певної підготовки та навичок від дітей. Потім вони обмінюються складеними питаннями і аналізують відповіді інших дітей. Шановні колеги, а зараз я вам пропоную пограти з кубиком Блума. Я вам покажу, як я використовую його на занятті з логіка-математичного розвитку. Даний прийом доречно використати в основній частині під час закріплення теми геометричні фігури. Правила прості. По черзі кидайте кубик і відповідайте на питання на гранях цього кубика.
Покрутись і до мене повернись. Назви геометричні фігури, які ти знаєш.
Називай.
Отже, я знаю овал, ромб, трикутник, квадрат, п'ятикутник, зірка, трапеція,
Хто ще хоче доповнити?
Конус.
конус, паралелепіпед, піраміда, ромб, я казала.
Піраміда.
Молодці!
Прямокутник.
Пані Ольга.
Шестикутник.
Кубик, кубик, покрутись і до мене повернись.
Поясни, чим фігури відрізняються між собою. Трикутник і квадрат. Вони відрізняються тим, що мають різну кількість кутів, мають різну кількість сторін, вони різні на вигляд, різні за кольором на цьому малюнку. І з них можна побудувати різні споруди. Зовсім будуть різної форми вони.
Молодець.
Кубик, кубик, покрутись і до мене повернись. Придумай, що було б, якби були тільки круглої або квадратної, овальної, прямокутної форми фігури. Ну, то так.
Ну, що було, якби було тільки круглі?
Ну, якби тільки круглі, то були б круглі будинки, круглі машини, круглі доріжки. Ну, це такі були б уже, мабуть, чарівні якісь би міста.
А якби були тільки квадратні, Світа?
То вони були б, все було б навкруги у нас квадратне, будинки, дороги, машини.
Тобто машини, колеса в машинах теж були.
В машинах теж вони б не їздили.
Незручно було б користуватися.
Так.
Нічого б не рухалось, все б стояло на місці,
Бо ми вже звикли до
Ну, тільки чарівні, мабуть,
залишались
того, що в
були.
кути.
нас безліч форм, так?
Кубик, кубик, покрутись і до мене повернись. Запропоную, що можна побудувати з фігур. Ну, з фігур можна, з різних фігур можна побудувати різні споруди, будинки, замки, дорогу, міст, садочок, різні
Так. А хто ще хоче доповнити?
Майданчик.
майданчик. Так.
Так, молодці, передавайте кубик далі.
Кубик, кубик, покрутись і до мене повернись. Чому фігури називають по-різному? Тому що в них різна кількість кутів, різна кількість сторін, вони різні по формі, по кольору.
Угу. Молодець. Передавайте далі.
Кубик, кубик, покрутись і до мене повернись.
Ні, вже була. Запропонуй. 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 Запропонуйте нам.
Що можна побудувати з фігур? Гараж, подвір'я для свійських тварин, будку можна побудувати для собаки, будиночок для кішки і безліч інших споруд ще можна.
Дякую. Ага. А ще в нас одна грань залишилася, Тетяна.
Так, кручу, верчу, грань ту, що залишилась, знайти хочу.
Поділись, так? Поділись своїми спостереженнями, де в житті ти зустрічав предмети прямокутної форми. Так, предмети прямокутної форми: двері, телевізор, картини, мапа, шафи, стіни будинків, стіни, дахи будинків, стіни майданчиків,
Так.
Хто ще хоче доповнити?
безліч.
Вікна,
Так.
Вікна.
Вагони потягу.
Килим.
картини.
Вагони потягу.
Що ти кинуть?
Килим.
А, килим, а мені кинуть.
Килим.
Молодці, дякую вам.
Килим.
Я хочу вам запропонувати погратися з кубиком Блума під час гри драматизації. Це можна зробити в уступній частині, як сюрпризний момент. Спочатку я, кубик-кубик, покрутись і до мене повернись. Ось грань назви казку, в якій герой втікав від всіх, кого зустрічав. Назвіть мені цю казочку.
Колобок.
Правильно. А тепер, Наталочка, крути кубика нашого.
Кручу, верчу, казочку знайти хочу. Поясни, як колобку вдалося від всіх втікати, тому що він був круглої форми і він котився.
А може ще хто хоче доповнити, чому він зміг втікати?
Неслухняний, мабуть, був.
А за допомогою чого він втікав? Ну, о, він, мабуть, гарно співав.
Пісеньку співав.
Так, добре.
Так, кручу, верчу.
Тамара крутить.
Так, грань. Придумай, <laughs> знайти хочу. Значить, придумай, що було б, якби колобок не втік від баби й діда.
Ну, що було б?
Так, ну, можливо, вони б його швиденько з'їли. <laughs> Так.
Так, все можливо, з'їли б. А ще що б могло б бути?
Так. А може, тут би котику поласувати дали колобочкам, так.
Так. А ще хто як думає?
Ну, аби його б не з'їли, так він би зачерствив, лежав, черствий став.
Так.
Все, казочка скінчилась.
Добре.
Кручу, верчу, казочку хочу знайти. Так. Поясни, як колобку вдалося від всіх втікати. Ну, Тому що він був кругленький, спритний, веселий, дуже добре заспівав пісню.
Без себе.
Вони заслухалися, і він втік.
Так, і молодець. Іра.
Кручу, верчу, казочку знайти хочу. Ага.
Давай зелений у нас. А, було вже?
Ні.
Ні, о, давай.
Запропоную, як можна врятуватися колобку від лисиці.
Ну, запропонуй свої варіанти. Як же він може?
Ну, я б сказала, на місці колобка сказала, що я тут котився по дорогі, забруднився, набрався всяких гілочок, і вже не можна мене їсти, бо ти отруїшся.
Так. Угу. Так, добре, молодець. Хто ще може запропонувати свої варіанти? Як врятуватися колобочку від лисички?
Ну, я б сказала, лисичка, не їж мене, а пішли разом з тобою у кафе, та там і поїмо, там смачно, гарно готують.
І таке може бути.
Пішли б удвох.
Так, молодець. А Галя? Галина круте.
Кручу верчу.
Поділись. Зелененькою ще грані не було в нас.
О, поділись, який герой із казки тобі найбільше подобається?
І за що?
І за що? Мабуть, колобок мені подобається, тому що він був спритний, веселий, розумний також узятий і хитрий.
І з'їсти його можна.
Так. Тетянко, а тобі який найбільше подобається герой?
Знаєте, а мені бабуся подобається найбільше, бо вона така господиня, вона так усе і по сусікам мела, і шкребла, і такого з тіста місила, і такого гарного колобка спекла.
Чим?
Не хотіла вірити.
Якби вона його не спекла, то б і казочки не було.
Ой, молодці! А в нас ще грань залишилася. Чому колобок втік від баби і діда? Давайте її розглянемо.
Чому він втік?
Ну чому? Давайте всі разом подумаємо.
Мабуть, подорожувати захотів.
Можливо.
Не посидючий був.
А ще? Так.
Набридло йому на віконці сидіти.
А він хотів гуляти по лісу, познайомитися, скучно йому було самому на підвіконці лежать.
Так.
Він лежав, лежав і каже, ну чому б мені лісом не покотитися? Може, кого зустріну, може, хтось мене розважить, та й покотився.
А може таке бути, що він просто злякався, щоб його не з'їли? Може?
Може.
І збіг, втік від них. Так, ось так використати можна кубик Блума на початку гри драматизації, а потім її продраматизувати. А зараз я вам пропоную самим придумати питання до кубика Блума. Давайте визначимося з темою. Одна команда візьме тему природи, а інша команда візьме тему соціуму.
Почнемо з теми природи. Хто її згадав? Яка тема у вас?
Зима.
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 Ця команда кидає кубик, читає запитання, початок запитання, а команда, яка складала питання, вам його задає.
Чому?
Чому птахи відлітають у теплі краї?
Відповідайте.
Тому що настають холода, і їм вони не пристосовані, їм нічого їсти, так, і вони відлітають у теплі краї.
Існувати.
Так. Добре, далі кидайте.
Придумай.
Загадку про зиму.
Біло навкруги, коли це буває?
Так, задоволені відповіддю?
Да.
Так, далі кидайте, дівчатка.
Запропонуй.
Запропоную ігри, в які можна гратися взимку.
Сніжки,
Так.
Два морози, катання на лижах,
два морози, веселі сніжинки.
На санчатах.
Ми задоволені.
Хто далі кине сніжку?
Так.
Молодці.
Молодці. Далі кидаємо.
Так, придумай було, мабуть, да?
Угу.
Поділися.
Поділися, за що ти любиш зиму.
За її люті морози, за червоні щічки, за рум'яний носик, за білий сніг,
За свята.
Молодці.
за завірюху.
Гарно. Ми теж таке любимо.
Так. І ще там одна гральня була.
Так, кручу верчу, назви.
Пояснити. Назви зимові місяці.
Січень, грудень, січень, лютий.
Так, молодці. А тепер пограємося з темою. Яка у вас тема?
Іграшки.
Іграшки. Кидаємо. Ця команда кидає кубика, читає початок запитання.
Запропонуй.
Запропонуй свою історію про іграшки.
Ну, така історія. Одного разу захотілося мені погратися. Я пішла в магазин, дивлюсь, там лежить лялька. Ну, думаю, куплю. Подивилася, у мене грошей не вистачає. Ну, і не купила. Ось така історія, трошки сумна.
Залишилась без ляльки.
Да.
Так, кидаємо далі кубика.
Кручу, верчу, кубик заплутать хочу. Придумай.
Продумай загадку про іграшку.
Так, загадку про іграшку.
Кругле гумове і стрибає.
Ага.
Що це?
М'ячик.
М'ячик.
Молодець.
Молодець.
Так, далі кручу, верчу. Чому запитання хочу задати?
Чому потрібно за іграшками доглядати?
Щоб вони були охайні, не ламалися, да.
Не ламалися,
Тому за ними треба доглядати.
не токсичні, вимити без бруду.
Так. Так, кидаємо кубика далі.
Кручу, верчу, кубик кинути хочу. Поділись було вже?
Так, поділись не було.
Так, придумай.
Давайте я вам запропоную поділитися описом своєї іграшки, ну, якоїсь там
Не було, поділись.
Улюбленої.
улюбленої, назву, колір, форму.
Так, ну, моя улюблена.
Практика показує, що даний прийом дуже подобається дітям. Вихователю ж кубик Блума допомагає розвивати навички критичного мислення дітей в активній і цікавій формі вивчати знання і вміння вихованців, виявляти ступінь предметно-емоційного занурення дітей в тему. Шановні колеги, якщо вам сподобався мій майстер-клас і ви вважаєте ефективним прийом розвитку критичного мислення кубик Блума, прошу поставити лайк і підняти зелену картку з піднятим пальцем вгору. А якщо ж вам майстер-клас не сподобався і ви не задоволені роботою на ньому, підніміть дизлайк, червону картку з пальцем вниз. Сподіваюсь, що познайомившись з таким прийомом навчання, ви взяли для себе багато цікавого і пізнавального. Дякую за увагу і за участь!